Сьогодні у власній мені манері, без зайвих роздумів і розливання нескінченної кількості води, хочу відповісти на головне питання, яке мучить сотні або тисячі геймерів по всьому світу. Чи можливо зараз пограти у мобільний Warzone, який доступний у відкритому доступі тільки у Австралії? Постараюся максимально зрозуміло розповісти вам про те, як можна вирішити більшість проблем, пов'язаних з установкою, завантаженням файлів, ну і так далі. Вже не так мало часу витратив на те, щоб пофіксувати усі проблемні моменти. Ну а ми спочатку розпочнемо з установки. Якщо ви думаєте встановити гру через Play Market, то ви побачите таку картину. Я раджу для початку завантажити програму під назвою SAI. Після усього завантаження необхідно вам відкрити цю програму. Натискаємо сюди, шукаємо, куди завантажився файл гри, і встановлюємо його. Після установки гри включаємо зручний для вас VPN, який саме неважливо, головне, щоб сервера Австралії були в безкоштовному доступі. Далі заходимо в саму гру, де на нашому шляху трапляється ось такий ось екран, в якому говориться про те, що зараз буде відбуватися завантаження усіх необхідних компонентів. І на цьому моменті у нас можуть виникнути перші реальні проблеми, які виникали практично усіх. А це зупинка завантаження файлів або проблеми з установкою шейдерів, з якою я якраз і зіткнувся. В моєму випадку мені допомогло те, що я вибрав платний і більш якісний VPN. Но якщо і це вам не допомогло, то швидше за все проблема у вашому смартфоні. Та й до речі, вибір платного і якісного VPN сервера допоможе вирішити ще одну немаловажливу проблему, в якій нам намагаються доповісти, що дані, які ми вводимо для входу в гру, недостовірні. Так що хороший VPN допоможе вам убити двох зайців. Ну а якщо у вас виходить потрапити до лобі, то можете почати радіти, але тільки трішки, оскільки тут починає виникати справжній геморой. Вас просто починає не пускати в катку у будь-якому режимі. Розробники Activision зрозуміли, що більшість зіткнулися з даною проблемою та поспішили заявити, аби потрапити в лобі матчу того чи іншого режиму, ваш пінг не повинен перевищувати позначку в 200 мілісекунд. І тут є тільки два варіанти. В першому знову нам допоможе хороший, якісний та платний VPN сервер. Ну а тепер перейдемо до другого, більш фантастичного способу. А це просто знайти собі друга з Австралії. І на додаток є ще одне цікаве рішення. Ви можете знайти собі друга, у якого пінг дозволяє зайти в катку. Але і цей варіант не завжди працює. Ну а якщо всі вище перераховані варіанти вам зовсім не допомогли, то нам з вами, дорогі друзі, попросту треба дочекатися глобального релізу і появи гри в Україні. Ну а поки на сьогодні все. Хто все ж таки бажає танцювати з бубнами, то озброюйтесь моїми порадами. Обов'язково підписуйтесь на канал, трісніть по екранчику смачним лайкосиком і обов'язково дивіться мої відео до кінця. Почуємося!